Без раптових перешкод. Екліпс. Упевнений у подиху, впевнений в собі.
Живий насичений колір можна отримати у салоні, де професійно змішують різні відтінки. Новий Syoss Mixing Colors. Один базовий тон і інтенсивний тон із модної палітри. Видавлюєш і змішуєш самостійно для яскравих переливів кольору, як після салону. І головне, Syoss можна купити у звичайних магазинах за доступною ціною. Новинка Syoss Mixing Colors. Професійне фарбування, яке можна собі дозволити.
В Ельдорадо все в розстрочку. Нуль переплата, нуль перший внесок на 24 місяці. Надійна пральна машина «Електролюкс». 105 гривень на місяць. Ваше Ельдорадо.
Тануть бульбашки.
Tu m'inspires tout le bon, le meilleur, meilleur que des bonbons, l'amour. Tu m'inspires tant d'amour.
Якщо порівнювати зі звичайним антиперспірантом, нова формула Rexona Crystal – це високоефективний захист від поту і найкращий захист від білих слідів.
Des caramels.
Кинь виклик білим плямам. Будь неперевершеною у чорному.
Qu'il me faut.
Найяскравіша зірка оперної сцени, володарка неймовірного бельканто Монсеррат Кабальє знову у Києві. 11 листопада в Палаці Україна.
Інтер, головний канал країни, запрошує.
Відкривайте Європу разом з Київ вечірній. Казковий Париж. Вражаючий Рим. Життєрадісний Амстердам. Або сонячна Барселона. Рошен запрошує в незабутню подорож на двох. Знайдіть один з виграшних сертифікатів та подорожуйте разом з Рошен. У кожній акційній коробці яскравий сюрприз. Київ вечірній. Шукайте солодкі враження.
Я люблю курячі биточки. Раніше я їх не могла їсти. Їжа потрапляла під зубний протез і було дуже дискомфортно.
Я рекомендую крем Корега як для повних, так і для часткових протезів. Невеликої кількості крему Корега достатньо, щоб попередити потрапляння частинок їжі під протез.
Крем Корега без смаку абсолютно не змінює смак страви. Тепер я їм і яблука, і курячі биточки, все, що захочу.
Їжте, розмовляйте та посміхайтеся впевнено.
Тільки зараз спеціальна пропозиція. Ціну на крем Корега без смаку знижено на 20%.
Бесіда.
У чорній причорній шафі стоїть чорний причорний
Чай! Ходімо пити чай.
Ой, нова бесіда.
Так, і смак теж новий. Ще більше відбірних дбайливо нарізаних чайних листочків для насиченого смаку нової бесіди.
Справді насичений.
Чорний. Смачний.
Більш насичений смак, краща бесіда.
Завжди непередбачуваний Філіп Кіркоров. Нова програма та грандіозне шоу із 3D-технологіями чекають на вас 13 листопада у Палаці Україна. Пізнав усе, досяг вершини, вище.
Ей, ні, мене так просто не з'їсти.
Вам допомог.
M&M's. Відпадні шоколадні. Глянь, ми у списку гостей. Жовтий, це меню.
Так, домашній інтернет. Поповнити.
Ми потурбувалися, щоб, поповнюючи проводовий домашній інтернет від Київстар, ви отримували бонуси на мобільний телефон. Домашній інтернет Київстар.
Прислухатись до відчуттів. Та розчинитись в абсолютному блаженстві. Так хто ж сказав, що рай на землі неможливий? Баунті – райська насолода.
Волосся тонке, знесилене, тьмяне, ламке, посічене. 5 проблем? Я знаю рішення. Ельсев повне відновлення 5 з прокератином і керамідами. Волосся оновлене по всій довжині. Розкішне, таке сильне. Ельсев повне відновлення 5. 5 проблем, рішення є.
Мій чоловік ніколи не дарує мені квіти і парфуми теж. Ми повинні берегти його рецептори. Він унікальна людина. Він створює каву.
Кава «Жокей». Ретельний відбір, спеціальне обсмаження, унікальні купажі для всіх способів приготування кави.
Кава Жокей створена справжніми професіоналами, щоб кожен день ви пили
відмінну каву.
Жокей — відмінна кава кожного дня.
Сьогодні я змінюю їй зачіску вже п'ятий раз.
Можна так пошкодити волосся.
У мого вирівнювача Philips пластина з кератином та система розподілу волосся Sonic. Вирівнювання йде швидше. Менше температурного впливу, тобто дбайливо. Мода модою, але здоров'я волосся важливіше.
Стайлер Philips. Професійно та дбайливо.
Смачніше не буває.
Клімактоплан. Життя тільки починається.
Вперше в Україні Сімки представляють новий продукт — насіння солоне. Новітня технологія дозволяє нам отримувати насправді солоне та просмажене насіння зсередини, з самого ядра. Спробуй солоне насіння найкращої якості. Сімки солоні. Смачна новинка.
Так, у мене діабет, і як жити з цим?
Іноді люди з цукровим діабетом недооцінюють важливість регулярного вимірювання рівня цукру у крові. Однак підвищений рівень цукру – основна причина ускладнень при діабеті. Знизити ризик ускладнень можна, якщо регулярно вимірювати рівень цукру та підтримувати його в нормі.
З глюкометром One Touch Select це просто і зрозуміло, українською або російською. Смужки самі всмоктують кров, а результат всього за 5 секунд. Узяти і вирішити. Не розкисати, контролювати рівень цукру в крові і жити повним життям.
Глюкометр One Touch Select від компанії Johnson Johnson.
Тьмяні кольори забудь. Ультраяскраві.
Справжній молочний шоколад.
Ангілекс одразу діє на причину болю. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс — спаситель горла.
Спеціалісти НАЦ розробили передові технології відбору найсмачніших лісових горіхів. Вони винайшли найсучасніший спосіб очищення горіхів, щоб зберегти їх цілими. І все заради того, аби від кожного батончика НАЦ ви отримували справжню цілогоріхову насолоду. НАЦ – цілогоріхова насолода.
Мій рецепт молодості подалі від хімії, поближче до природи. Масло кедрових горішків, сік женьшеню, бджолине маточне молочко – все це свіже і відбірне у новому кремі сироватці «Ліфтинг» 100 рецептів красоты.
100 рецептов красоты.
Який лікарський препарат полегшує вам симптоми грипу та застуди?
А, напевно, Флюколд Н.
Від лихоманки та болю?
Флюколд Н, звичайно.
Від нежиті?
Звичайно, Флюколд Н.
Від болю в горлі?
Напевно, Флюколд Н.
Флюколд Н бореться з грипом в Україні з 95-го року.
Через 10 років ваше обличчя розповість про ретельний догляд, а руки – про те, що раніше ви не знали. Шкіра рук містить у 5 разів менше вологи, ніж шкіра обличчя, а вироблення захисного ліпідного шару у 10 разів менше. Тому старіє вона швидше і потребує ефективного догляду.
Клінічно доведено, що бархатні ручки дійсно ефективно зволожують, живлять, уповільнюють процес старіння.
Через 10 років мої руки будуть молодими та гарними, а ваші?
Бархатні ручки – професійна турбота про красу та молодість ваших рук.
Новинка – рідке крем-мило «Бархатні ручки».
Дімон, що за балет? Грай жорсткіше!
Поцелуй меня в пачку.
Снікерс, коли ти голодний, ти не в формі. Краще? Краще.
Ти не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Що робить Ревіталіфт доглядом номер один? Інновації, прихильність мільйонів жінок, світове визнання та найголовніше – справжні результати вже за 4 тижні. Ревіталіфт від L'Oréal Париж – наш світовий засіб проти зморшок номер один протягом 10 років.
Зморшки зникають.
Макарони. З кетчупом Торчин ще більш апетитні.
Скажи ам.
Кетчуп Торчин. З ним ще смачніше.
Пошкоджене волосся і нічого не допомагає. Рятівне рішення – оновлення волосся від Шварцкопф. Гліскур – екстремальне відновлення. Вперше з комплексом рідких кератинів відновлює навіть сильне пошкодження. Нова якість вашого волосся. Отже, або новий Гліскур екстремальне відновлення від Шварцкопф. Спробуйте інтенсивне відновлення за одну хвилину. Миттєві відновлювальні маски Гліскур.
Його пісні впізнають з першої ноти. Такі ліричні. І завжди такі чуттєві. Тепер вони зазвучать по-новому. Адже їх заспівають для вас учасники шоу номер 1 Бенефіс короля поп-музики та творчого продюсера проекту Філіпа Кіркорова. Сьогодні о 20:35.
Шоу номер один на главном канале страны.
Спонсор показу – країна натуральних сонячних ягід. Кращі виноградники кримських долин.
Приємного перегляду з Орбіт.
Житловий комплекс «Комфорт Таун» – європейське житло за об'єктивною ціною. Всього 8800 за метр квадратний. Розстрочка на 10 років від забудовника.
Мені 55 років, але відчуваю я себе на 45. Це тому, що в мене сила двох сердець.
Енерготонік підтримує серце. Енерготонік Доппельгерц. Сила двох сердець. Могли б хоча б інколи просто економно посміхнутись.
Беріть мене, будь ласка, в армію.
11-й десантний батальйон!
Так ні, знову нарегочуть на купу грошей.
Угадай, хто?
Розсміши коміка. Завтра.
Посміхайтеся з Орбіт.
Познайомся з прекрасним без раптових перешкод. Екліпс. Упевнений у подиху, впевнений в собі.
Стигле зерно дарує всю енергію ніжному паростку та збагачує його найціннішими речовинами. Пророщене зерно – справжній дар, сила і міць життєдайної природи.